У селі Красна Надвірнянського району трапилася смертельна ДТП. 23-річний учитель одного із навчальних закладів, керуючи автомобілем, не дотримався безпечної швидкості руху. На заокругленій ділянці дороги виїхав за межі проїзної частини та допустив наїзд на металеву огорожу. Керманич перебував у стані алкогольного сп'яніння.
Загалом у салоні автомобіля перебувало семеро осіб, серед яких п'ятеро – це неповнолітні. Внаслідок аварії 14-річний хлопець загинув на місці події, а 21-річний пасажир помер у медичному закладі. Ще четверо неповнолітніх отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості та були госпіталізовані до Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні.
Водія затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці встановлюють всі обставини події.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб.
Поліція Прикарпаття звертає увагу водіїв на дотриманні правил дорожнього руху, а також на небезпеці кермування у стані сп'яніння. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».